Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, як доступно і цікаво розповісти нашим дошкільнятам про День Конституції України, який ми відзначаємо 28 червня. Почніть із найпростішого. Скажіть дитині, що Конституція – це головна книга правил для всієї нашої країни. А щоб було зрозуміліше, проведіть аналогію. Це як правила поведінки у садочку або у родині. Тільки це правила для всіх дітей і дорослих в Україні, щоб ми жили дружно і щасливо. Обов'язково зосередьтесь на правах дитини, які закріплені в Конституції. Поясніть на конкретних прикладах із життя вашої дитини. Запропонуйте дитині згадати казки. Колобок, Троє поросят, Гидке каченя, Дюймовочка, Лисиця і журавель, Попелюшка. Обговоріть, які права були порушені у кожній із цих казок. Важливо пояснити, що разом з правилами діти мають свої обов'язки. Наприклад, якщо ми маємо право жити на чистій планеті, то які в тебе мають бути обов'язки? Або ти маєш право вчитися, то твій обов'язок слухати вихователя. Це формує відповідальність. Пограйте в гру «Я маю право», де ви називаєте ситуацію, а дитина називає, чи є в неї таке право. Обговоріть з дитиною прості правила, які діють у вашому домі. Це допоможе закріпити розуміння правил поведінки. Нагадайте дітям про державні символи України. Це державний герб України, державний прапор України, гімн України. Поясніть їх значення просто. Звичайно, відсвяткуйте цей день. Спечіть разом ваш улюблений святковий пиріг. Намалюйте малюнки на тему «Моя Україна». Це створить позитивні асоціації зі святом. Пам'ятайте, не завантажуйте дитину термінами, а сформулюйте почуття приналежності до України, розуміння, що правила існують, щоб нам жилось комфортно та щасливо в нашій рідній країні. Дякую за увагу!